На сьогоднішній день всі теплопостачальні організації запущені, вони працюють, але ж є технічні питання, це аварійні роботи по території К П П В в зоні обслуговування. Зараз на сьогоднішній день зранку була інформація по двадцяти двох будинках, там зараз проводяться ремонтні роботи. Це в районі К П П В Новорічна, Ковпака, Лесі Українки, по тим, Ром-, да, Романа Таманюка, по тим. А по території е, нашого зараз мікрорайону, де ми знаходимося, це по вулиці Горького, Холодногірський, а, був збій, відключення було електроенергії, і коли подали е, живлення, включились насоси, получився гідроудар. Тому цю ситуацію теж вирівняли, зараз вже теплоносій поданий, але ж інформація була на ранок по двадцяти двом об'єктам. А, значить, без управителя будинки залишаються, там теж нема теплоносія, але питання потрошку управ-, співвласниками вирішуються, вони звертаються до теплоенерго. Це будинки, які не готувалися до О З П, які були а, без управителя, ніхто з співвласників не займався цим питанням. Ну, можливо, воно їм не цікаво було. То зараз вони вже тепер звертаються, ці питання вирішуються потроху. І е, двадцять п'ять будинків у нас приватного сектору, це е, район Тополянський. Там був бувший кооператив, от, е, підключення у них кожного року е, в останню чергу йде. Вони теж не готовлять мережу, у них окремий лічильник, окрема мережа. І на сьогоднішній день виясняється один порив, його ліквідовують і далі вже вирішується питання. Також у нас іще по залізничні проблемні питання. Мережа йшла через К П П, це їхня власність мережа. Питання поки що не, не вирішувалося там. Зранку почали співпрацювати вже з ними і теплоенерго, тобто теж цей будинок в процесі. Загалом приблизно сімдесят два сімдесят три будинки був на вчорашній вечір, на сьогоднішній ранок. Але ж наскільки є інформація, по Курському мікрорайону вже будинків п'ять вони теплоносій відновили. Зараз набирається тепломережа, відновлюється вся ця, весь, скажімо так, район пориву заповнюється. І будуть вже потім виравнювати параметри по будинкам, тому що десь приблизно Ковпака тридцять один, Ковпака п'ятдесят п'ять – це багато, ну, висотки. По ним не дуже на останні поверхи виравнюються Подача і обратка, тобто не, не, не вистачає тиску із-за ремонтних робіт.